Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Олег Бабаєв запропонував керуючим компаніям створити по одному сучасному двору. А в Семенівському районі водна міліція не помирилася з самообороною. І кременчужан запрошують долучитися до благодійної акції «Серце до серця». Про це та інше просто зараз розпочинаємо. Створити хоча б по одному сучасному двору у кожній керуючій компанії. Таке доручення очільникам чотирьох кременчуцьких керуючих компаній дав сьогодні міський голова. За словами Олега Бабаєва, реалізувати уже давно запланований проект «Сучасний двір» не дозволяють бюджетні проблеми. Втім, керівникам керуючих компаній міський голова запропонував випередити бюджет та створити по одному сучасному двору самотужки, можливо, підключивши спонсорів.
На ваших э, участках, где вы отвечаете, в ваших домах, есть у вас хоть один двор, которым вы можете гордиться? Вот сами вы взяли его, привели в порядок и можете привести меня, заместителей, журналистов, показать. Вот силами Житлорембудсервиса мы привели в порядок двор, а там ровненько все, лавочки отремонтированы, дорожки хорошие такие, там трави, трава растет, подъезды чистые, дом убранный, цветы растут. Есть у вас такие? Хоть один двор на территории вашего, ваших этих участков?
Дворов хороших как бы многовато у нас как бы нет такого, что там вообще дворов таких нет. Есть такие дворы.
Нет, современный двор есть хоть один?
Ну, ну, но идеального двора, конечно, у нас нет.
Вы выберете себе по одному двору и сделайте так, чтобы вы могли гордиться. Вот такое, ну только такое, европейского вида. Хорошая детская площадка, хорошая песочница, там хорошие эти спортивные сооружения, лавочки, вот такое можете сделать? Не, не бугры там, где ноги сломают, а чернозем завезен, травка постелена. Ну, примерно как сквер Октябрьский.
Чотири нові сучасні двори у Кременчуці – перспектива найближчих місяців, а не днів. Олег Бабаєв дав термін директорам керуючих компаній до середини літа. І до іншого. З нелегальним сміттєзвалищем у Піщаному треба покінчити. Про це сьогодні Олег Бабаєв заявив на апаратній нараді у міськвиконкомі. Інформацію про роботу цього сміттєзвалища надав начальник управління з контролю за станом благоустрою та екологічної безпеки.
Я приехал в Песчаное к голове сельской рады. Он мне, как говорится, рукой в грудь стучит в свою, говорит, что свалка не работает, свалка закрыта. Разрешили только местным жителям вывозить свой мусор для того, чтобы, ну, не захаращивать территорию Песчаного. Я его предупредил, что разрешения на вывоз отходов на ту свалку нет, и если они будут продолжать вывозить, и не дай бог, если они будут еще с городом заключать эти нелегальные договора, незаконные, вот, тогда будет направлена экологическая инспекция, ну и я возьму это на контроль.
Олег Бабаєв дав доручення Сергію Гаріфову залучити екологічну прокуратуру та міліцію, адже щодо подальшої долі нелегального сміттєзвалища міський голова Кременчука налаштований категорично.
Мы себе под носом делаем, делаем Деевскую гору. То есть вы понимаете, сколько сейчас туда высыпается мусора. И без проблем. Любой мусор, какой хотите, токсичный, нетоксичный, бытовые отходы, там, что хотите там. Почему? Потому что это, ну, безобразие, которое потом нам выльется в какую-то катастрофу. Вы сами ж помните, что потом мусор накаплется, собирается газ, потом начнет гореть, начнет дымить тут под городом, начнет всем, всех людей отравлять. Это ж уже если годами накапливается мусор, он э, потом бродит э, в газ метан, потом, ну вы знаете то, что мы делаем на полигоне. Ну это такая бомба замедленного действия. Ставим себе на контроль и начинаем заниматься этой свалкой.
Добігає кінця четвертий тиждень двомісячника чистоти та благоустрою у нашому місті. Якщо ще тиждень тому роботи велися переважно в центральній частині міста, то сьогодні трудовий десант прибирав уже віддалені ділянки у Крюківському районі. Подробиці у наступному сюжеті.
Сьогодні у рамках двомісячника чистоти у Крюківському районі провели санітарну п'ятницю. Зібрали такий собі трудовий десант із представників громадськості мікрорайону, депутатів різних рівнів, а також школярів та учнів П Т У. Трудились для того, щоб прибрати стихійні сміттєзвалища та очистити пустирі.
Загалом більше двадцяти звалищ в районі. Ми йдемо від центру на окраїни. Зараз ви бачите, район став чистіший. Ми в центрі більш-менш прибрали і прибордюрну зону, і парки, і сквери, але е, мусор залишається на окраїнах і потрібно його прибирати. На жаль, є проблеми з технікою, але ми їх вирішуємо. Допомогу надають нам і міська влада, і К Т П наше. Тому, я думаю, спільними зусиллями ми приберемо наш район і наше місто.
Сьогодні трудовий десант локально прибирав у трьох точках. Спочатку було ліквідовано величезний смітник на вулиці Моногарова на території покинутої приватної садиби, де колись була пожежа. Тут після прибирання вивезли чотири машини різноманітного сміття. Прибирали і на території, прилеглій до водовідвідного каналу. Мешканці із приватного сектору прямо у себе перед вікнами влаштували кілька смітників. Постає питання, як людям, які тут проживають, не соромно за весь цей бруд. Сьогодні під час санітарної п'ятниці смітники ліквідували, але чи надовго? Останнє місце, де попрацював трудовий десант, знаходиться за сталеливарним заводом. Там є великий пустир, на якому теж стихійні сміттєзвалища. Сьогоднішня холодна і сира погода не внесла корективи у плани з прибирання. Серед представників трудового десанту були і голова Крюківської районної ради Віктор Баржаненко і його заступник Олександр Поліщук.
Запланирован трудовой десант был заранее, э, задействована техника, ну и коллектив э, все-таки решил не откладывать это мероприятие, э, решили поучаствовать депутаты достаточно активно, поэтому мы всем благодарны, я думаю, уже успеем многое сделать даже, даже до субботника.
Від сьогодні у Кременчуці стало чистіше, але попереду ще чимало роботи з наведення ладу в інших віддалених мікрорайонах.
Хотілося звернутися, не, не накидати сміття, Е, міс- е, Сміття е, складувати в спеціально відведених місцях, воно буде безкоштовно вивезене. Хотіли, щоб е, наші громадяни заключали договори на вивіз сміття, тому що багато ще е, по житлових будинках не заключили договори і все сміття виносять в лісополосу, е, за дамби і так далі. Ну, потрібно не тільки прибирати, а й утримати наше місто в чистоті.
Сьогодні у Кременчуці вранці на маршруті номер два, що курсує від центру на Раківку, були відсутні усі мікроавтобуси. За коментарем ми звернулися до перевізника, який обслуговує цей маршрут, директора фірми «Аделла».
Сегодня на фирме «Адела» был конфликт. Все маршрутки не выехали на линию. Но силами фирмы, большими автобусами были вывезены все пассажиры. Э, Выслушал мнение всех, кто бастовал, пошли навстречу. Конфликт исчерпан полностью.
першого квітня у селі Горошини Семенівського району між представниками водної міліції та активістами самооборони виник конфлікт. Все почалося з того, що правоохоронні органи приїхали до парку Нижньосульський перевірити територію на наявність браконьєрів, адже період нересту вже настав. Та виконати свій обов'язок правоохоронним органам представники самооборони не дозволили. Бесіда між сторонами закінчилася сваркою. Мешканці запевняють, що чули навіть постріли. За коментарями щодо причини конфлікту та винних у ньому ми звернулися до представників річкової міліції, командира самооборони та громадського активіста.
Я там не був, але наскільки мені пояснювали керівники самооборони, що там міліція приїхала у п'яному вигляді серед ночі із браконьєрами і намагалися пробратися до Сули і проводити браконьєрські дії. Самооборона там виставила пост, там стояв пост самооборони, і вони не дали можливість це зробити.
Коли е, правоохоронці їхали виконувати свої завдання, але воно у них було там, скажімо так, ну, більш-менш таємне. Е, Козаки стояли на посту, теж виконували свої завдання. А знаєте, що таке цей пост, це драчки, там їздить публіка різна з Києва, і всі, як кажуть, то розпальцовані, от, поводяться зухвало. Е, До цього вже, скажімо так, звикли і по-різному реагують на це питання. Виникла перепалка на рівні там, поштовхались, покричали, е, збіглись, розійшлись і все. Я хочу сказати, що назад ми не відступимося, е, бо е, хлопці налаштовані добре. Є деякі, не буду казати, що все дуже добре, є певні проблеми з дисципліною. З дисципліною ми ці питання ми вирівняємо і буде все добре.
Стояли автомобілі, десь е, від восьми до десяти автомобілів е, в напрямку місточка. Значить, е, під'їжджаючи, я е, об'їхав ці всі автомобілі і під'їхав до групи е, людей, які були е, хто в камуфляжах, хто в цивільному. Е, Під'їжджаючи ближче до них, е, вибіг один е, їхній, е, ну, один громадянин, е, який був е, в камуфльованому одязі без пізнавальних, розпізнавальних знаків.
І е, став перед машиною. Я вимушений був зупинитися. Коли я встав з автомобіля, я відрекомендував себе, представився начальником водної міліції, що ми тут працюємо. На що я почув агресію в мій бік, що міліція не з народом і таке інше. Е, Коли роз- конфлікт розгортався сильніше і сильніше, е, я, як е, начальник цього підрозділу, е, значить, прийняв рішення е, краще запобігти цим агресивним діям, щоб не призвели вони до щ- більш глобального, щоб ми не застосовували е, пістолети з відстрілами гумових куль. Наскільки знають е, водну міліцію в нашій області і е, показники нашої роботи, ми ніколи не славилися ні корупційними якимись діяннями, е, тим більше якимись е, панібратствами з браконьєрським угрупуванням. Ми на сьогоднішній день е, перші в Україні по розкриттю злочинів, що касається злочинів проти довкілля.
Щоб розібратися в цьому заплутаному конфлікті, наша знімальна група виїхала на місце подій до парку Нижньосульський. Аби встановити істину, ми поспілкувалися із представниками різних громадських організацій та держслужбовцями, які охороняють територію. І стали свідками досить дивних подій. Найцікавіше з того, що ми дізналися та відзняли, дивіться в наступних випусках Кременчуцьких новин. Вже всьоме Кременчук долучиться до всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Цього разу об'єктом благодійності будуть діти з вадами зору. Стартує проєкт з понеділка сьомого квітня і триватиме по двадцять сьоме квітня включно. Як повідомила координатор благодійної акції «Серце до серця» у Кременчуці Світлана Пищита, напередодні шостого квітня на вулицях міста відбудеться промоушен-флешмоб під назвою «Я хочу, щоб діти бачили».
В рамках акції «Серце до серця» цього року ми вперше будемо проводити флешмоб, який відбудеться у нас шостого числа по місту, де будемо пропонувати нашим всім жителям фотографуватися з табличкою «Я хочу, щоб діти бачили», для того, щоб активно сьомого числа запустити в соцмережі ці фотографії і активізувати, показати кременчужанам, що ми вже стартували і готові працювати, збирати кошти. Тобто шостого числа можете зустріти наших волонтерів по місту з цими табличками, а сьомого числа ми проводимо такий флешмоб у кожному навчальному закладу нашого міста. Тому долучайтеся активно до акції для того, щоб разом ми зробили гарну справу та зібрали найбільшу суму коштів для нашої дитячої лікарні.
Цьогорічна екологічна акція «Зелена толока» у Кременчуці буде вже дванадцятою. Бажання бачити місто красивим, доглянутим і чистим стало справою честі учнівсько-студентської молоді. З року в рік збільшується число прихильників акції, якою буде нинішня «Зелена толока», знає Ніна Карпенко.
Цьогорічна дводенна екологічна акція «Зелена толока» відбудеться з десятого по одинадцяте квітня. Молодіжне весняне прибирання, яке минулого року, пройде в парку культури відпочинку Придніпровський та в парку воїнів-інтернаціоналістів.
Ровно через неделю, в четверг, десятого апреля, мы будем убирать парк воинов-интернационалистов. Участие в уборке на Молодежном будут принимать э, школы Молодежного и лицей нефтеперерабатывающей промышленности.
Остальные учебные заведения мы приглашаем принять участие в акции в Приднепровском парке, которая будет состояться одиннадцатого апреля в пятницу. Время начала акции и на Молодежном, и в Приднепровском парке в двенадцать ноль ноль.
Анонсуючи вчора захід лідерам учнівського та студентського самоврядування шкіл і вишів, координатор «Зеленої толоки» Микола Бокован констатував, що дванадцятирічні старання молоді таки принесли позитивні результати. Улюблені місця відпочинку кременчужан стали значно чистішими. Стосовно умов нинішньої акції, то раннє тепло дещо внесло корективи у прибирання. За знаряддя ж праці, рукавички та мішки для збору сміття учасники «Зеленої толоки» можуть не турбуватися.
Уже на понедельник, на седьмое апреля, запланированы оргкомитеты с представителями от учебных заведений и школ, и высших учебных заведений. Вузы, представители вузов собираются на тринадцать ноль ноль в малом зале номер один в исполкоме. Представители школ в пятнадцать ноль ноль седьмого апреля в понедельник.
Трудовий ентузіазм кременчуцької молоді підтримуватиме сучасна музика. Енергетичні затрати молодих організмів відновить смачна та поживна каша з польової кухні. Важливість і корисність екологічної акції «Зелена толока», яка проходить в рамках двомісячника чистоти і благоустрою міста, давно ні в кого не викликає заперечень. Проте до загальноєвропейської культури чистоти нам, на жаль, ще далеко.
Все понимают, что все-таки жить в чистом городе это приятно. И самое главное, что эта акция, я еще раз повторюсь, это именно понимание того, что такое культура чистоты. Ведь все мы любим жаловаться, что мало урн и потому люди мусорят. Но как объяснить то, что под подъездом, где стоит лавочка, урна, все равно наплеваны семечки, валяются бутылки, бумажки? Это объясняется только одним. Просто элементарно нету культуры чистоты. Если она будет, понятно, что и в нашем городе будет гораздо красивее, и нам с вами жить в нем будет гораздо приятнее.
На вихідних у Кременчуці без опадів прогнозують для Кременчука та області у Полтавському гідрометеоцентрі. Вночі близько нуля, вдень у суботу до дев'яти тепла, у неділю трохи тепліше – до дванадцяти. Тож нехай вихідні принесуть задоволення і погода цьому не перешкодить. На цьому прощаюся. Дізнавайтеся про те, чим живе Кременчук з Кременчуцьких новин. До зустрічі в ефірі. Щасти!